Добрий день, дорогі друзі! З добрим світлим днем всіх вас! 2 вересня 1991 року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він є символ вільної людини. У ньому український дух.
У синім небі батьківщини його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в мирнім місті та селі.
Нехай він нас завжди єднає, його й з гордістю несуть, а світ, побачивши, пізнає, під стягом українці йдуть.
Моя Україно, народе мій сильний, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.